Добрий день! Мене звуть Галина, і сьогодні ми з вами зв'яжемо таку чудову новорічну ялиночку. Нам потрібен гачок, зелені або блакитні нитки, якісь блискучі для оздоблення, стрази або намистини. Тож починаємо. Залишаємо кінець нитки подовше, щоб зв'язати з нього ланцюжок. Робимо чотири повітряні петлі. У другу петлю від гачка ми в'яжемо стовпчик без накиду. У третю ми в'яжемо три стовпчики без накиду. І у четверту ми в'яжемо стовпчик без накиду. В кінці ряду робимо одну повітряну петлю. Розгортаємо роботу і всі п'ять петель пров'язуємо стовпчиками без накиду. У третьому ряду ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Далі у третю петлю ми робимо три стовпчика без накиду. І ще до кінця пров'язуємо два стовпчика без накиду. Одна повітряна петля і всі стовпчики попереднього ряду пров'язуємо стовпчиками без накиду. Продовжуємо в'язання за цією схемою. Непарні ряди стовпчики без накиду, у середню петлю три стовпчики без накиду, далі стовпчики без накиду і в кінці одна повітряна петля. Парні ряди всі петлі пров'язуємо стовпчиками без накиду. Повітряна петля. Я пров'язала чотирнадцять рядків. Тепер зробимо ланцюжок з повітряних петель та з'єднаємо його з верхівкою ялинки, а зайву ниточку відрізаємо і ховаємо.
Приєднуємо нитку білого кольору і обв'язуємо ялинку петлями піке. Робимо три повітряні петлі і пров'язуємо стовпчик без накиду у наступний рядок. Робимо піке із семи повітряних петель. У наступний рядок пров'язуємо стовпчик без накиду, наступний рядок, ще один стовпчик без накиду, і з нього робимо піке з п'яти петель. Далі стовпчик без накиду, наступний рядок, наступний рядок стовпчик без накиду, і з нього робимо піке із семи петель. Далі робимо наступний рядок стовпчик без накиду, стовпчик без накиду і в'яжемо піке з п'яти петель. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду, перший рядок, у другий рядок ми робимо піке із трьох повітряних петель. І ще раз зв'яжемо стовпчик без накиду, стовпчик без накиду і піке із трьох повітряних петель. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду і у верхівку ялинки робимо теж піке із трьох повітряних петель. З другої сторони ялинки в'яжемо дзеркально.
Ось така у нас вийшла ялинка. Тепер її треба пропрасувати і прикрасити стразами або намистинами. Бажаю успіхів, до зустрічі!